Дев'ятий Роман Юрчик, дев'яносто дев'ятий Сергій Аністратенко, сьомий капітан команди Дмитро Рибалко, одинадцятий. Нарешті готовий гру продовжувати. Партнери аут розігруватимуть. Роман Зражевський через Гаделію. Гаделія про гол опиняється м'яч у ворота. один нуль. Developex повів, третя хвилина. Відкриває команда Developex рахунок. Швидкий гол вдається колективу номінальних гостей. Голдмайн уже розіграв із центрального кола. Погоріло віддає неточний тут. Рибалко. Рибалко, діагональ. Десятий номер головою намагався пса. Олександр Ус розіграє. Аут через Чайку. Чайка. Прийшов Башаєв із лівій бровці після дуже неточного пасу від Рибалка. Але зараз капітан. І вже точно! Стрілює Башаєв. Гаделія. Знову неточність. Рибалко, Аністратенко пробиває Сергій. Готовий. З лівої удар. Коваля. Башаєв реагує. Шульга. М'яч у межах поля, триває боротьба. Осколок, осколок. Рибалко підхоплює, забиває капітан Голдмайна Дмитро Рибалко. Рахунок один один. Дев'ята хвилина і Голдмайн зрівняв. Шульга. Роман Зражевський помиляється на чужій половині, підхоплює осколок, іде на Рибалка, на третього Башаєв. Е, сейв. Митник. Митник. Митник, Митник доставив. Шульга. Шульга в ближній кут не влучає. Момент. Не переграв зараз номер дев'ять із Голдмайн.
Осколок розіграв. Рибалко. Влучає м'яч у Зражевського. Знову Рибалко. Рибалко. Ще. Рибалко. Пробиває по воротах. Юрчик намаля... намагається апелювати про гру рукою. Суперника мовчить реф. Довга передача пішла. Віддає на Коваля. Рибалко зараз він. Аністратенко. Центром рухається Сергій. Він пробиває. Башаєв знову розіграв через Рибалка. Рибалко. Шляха у відборі. Митник. Митник відповідає Developex. Передача на Олександра Уса. Яка шикарна скидка від Митника на Чайку, як прийнято. Але ну такою грою Денис Митник максимально скріпив і все що завгодно. За боковою розіграв Developex. Митник. Проходить Коваля, Денис Митник. Голкіпер вийшов і сейвить зараз Єгор Кунда. Коваль підсікає. Летить м'яч повз ворота. Фланг. М'яч перелітає Сергія Аністратенка. Гаделя! А вже він замикає дальню. А вже він відгукнувся в першому таймі. Віддавав на дальню результативно, а зараз замикає дальню стінку Давид Гаделія. два один. П'ята хвилина по перерві, і Developex виходить уперед. Розпорядився. Ус пройшов суперника. Ус. Ус віддав і Чайка пробиває вище воріт. Чайко. Євген зберігає у межах поля. Митник з лівої ноги. Гол. три один. Забиває Денис Митник. У дальній нижній від Ігоря Кундику. три один. Осколок віддав наліво.
Своєї команди.
Номер одинадцятий. Перехоплення від Уса на чужій половині поля. Зараз Митник. Низом. Кидав. Зражевський. Ус низом. Небезпечно. Дотискати. Developex уже витискає два. Після нічийних один один. Другий аут. Скок і Осколок. Валентин віддає на Рибалка. Він має дуже хороший ривок. Дмитро Рибалко. Воркаут повертає на Погорєлова Коваль. І знову м'яч у Коваля. Ярослав, Ярослав, Ярослав! Включає Митник. Зражевський. Змістився до центру.
Довго з м'ячем не залишався Голдмайн. Кунда. Голдмайн поступається один три Девелопексу. Регулярно проводить свої атаки команда Дмитра Рибалка. Ось одна із... Знімає Юрчик. Підхоплює Погорєлов. Погорєлов. Розпорядився м'ячем повз ворот. Центром тягне м'яча. Пересікає центральну лінію, залишає м'яч для Євгена Шульги. Шульга. А, не Шульга, <laughs> даруйте, Євгеній Чай. Половини хвилини до завершення матчу. Гаделія пробиває. У Коваля м'яч влучив. Аут буде. Три залікових бали. Команда Євгена Шульги. І зосередиться на чистій четвертій сходинці. Після цього туру. Ну тут і порятунок від польового голдмайнівця. Наче як це Коваль був.